Новини. Кривий Ріг, 17 серпня 2020 року. Дуже сумно, що нам доводиться коментувати продаж спідньої білизни, а не більше цікаві і важливі для країни аукціони, наприклад, продаж частки корпоративних прав Сумського машинобудівного науково-виробничого об'єднання для погашення боргів по заробітній платі робітникам підприємства чи літаків, конфіскованих за контрабанду. Але у зв'язку з резонансом у медіа даємо роз'яснення. У межах виконавчого провадження 63239355 на Open Market виставлено 36 лотів з жіночої спідньої білизни. Аукціони в систему виставлено Довгинцівським відділом Державної виконавчої служби у місті Кривому Розі Південно-Східного міжрегіонального управління Міністерства юстиції, місто Дніпро. Згідно протоколу про адміністративне правопорушення, фізична особа, яка наразі є боржником у межах виконавчого провадження 63239355, на тротуарі здійснювала торгівлю з рук промисловими товарами, а саме жіночою білизною у кількості 36 штук. Тобто торгівля здійснювалась особою, перебуваючи поза торгівельних мереж та з об'єктів у невстановленому для цього місці. Відповідно до постанови Довгинцівського районного суду міста Кривого Рогу Дніпропетровської області від 17 серпня 2020 року було застосоване адміністративне стягнення у вигляді штрафу з конфіскацією предметів торгівлі, а саме жіночої спідньої білизни у кількості 36 штук. Рішення про конфіскацію підлягає виконанню органами Державної виконавчої служби, при цьому реалізація майна, щодо якого застосовується конфіскується, здійснюється за загальними правилами, встановленими законом України про виконавче провадження та порядком реалізації арештованого майна. Таким чином, у межах виконавчого провадження 63239355 через аукціон Open Market державного підприємства «Сетам» розміщено інформаційні повідомлення про арештоване майно, яке було передано на реалізацію Довгинцівським ВДВС у місті Кривому Розі ПСМУМЮ, місто Дніпро, про виконання рішення про конфіскацію суду. Відповідно до Конституції України судове рішення є обов'язковим до виконання. Міністерство юстиції України, Департамент Державної виконавчої служби Міністерства юстиції України, Олександр Мамро.